Я їм ложкою прямо з каструлі вчорашнє холодне рагу. Можна було би погріти його на свічках, наприклад, але день зранку був непростий і якось не до експериментів. Я доходила на роботу під звуки вибухів. Мені лишалося всього метрів сто до офісу. І я побігла. Востаннє так бігла на заліку з фізкультури в одинадцятому класі. Хоча, підозрюю, якби я так бігла тоді, то мене би одразу забрали в юнацьку збірну з легкої атлетики. А так я сиджу, їм холодне рагу і тулюся боком до ще холоднішої батареї. Зате у мене є гаряча вода, то я вже по-панськи набрала її в пляшки і заклала під ковдру в ліжко. Я сиджу, їм рагу на кухні і роздивляюся вікна в будинку напроти. Сьогодні значно більше вікон світяться тьмяним, ніж учора чи позавчора. Місто звикає до темряви і починає з нею боротися. Тож я ставлю свою кволу напівзаряджену лампу на підвіконня, щоби той, хто в будинку напроти, теж бачив в моєму вікні світло. Бачити світло вкрай важливо. Нас не можуть знищити бомбами і кулями, тож хочуть знищити зневірою і відчаєм. Холод і пітьма покликані вбити надію. Але зась. Бо коли скінчиться зарядка в лампі, я поставлю на підвіконня свічку, щоби тьмяне світло моєї оселі підтримало вогник у чиємусь серці з будинку навпроти. Мені ніколи не подобався вислів, що те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Він дуже болісний, цей вислів, бо спроби вбити лишають рани і шрами. Але це справді так. Намагаючись вбити нас, вони роблять нас сильнішими. Тож не на тих напали, хлопці. Нічого вам не світить. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!